Ось і настала наша черга приготувати для вас, шановні батьки та учні, свого листа. І не просто листа, а передпереможного. Чому перед? Адже ми віримо, що головне бажання дві тисячі двадцять другого точно здійсниться у дві тисячі двадцять третьому, адже ми так щиро того бажаємо. Так, всі ми вчилися жити за новими правилами, в умовах нових викликів. З'явилися слова тривога, укриття, сирена, прильот, розтяжки. Але тим не менш ми вистояли, ми не зламалися. Ми отримали титул незламної нації. І це попри контрольні роботи, перевірочні, самостійні та інші перевірки. Ми точно можемо пишатися тим, як минув цей рік.
Тому у рік прекрасного зайчика хочемо побажати всім нам перш за все миру. І капусти, звісно ж, адже це велике джерело вітамінів. А ви про що подумали?
Мабуть, у цьому році ця новорічна прикраса трошечки зачекає. Економія світла для перемоги понад усе. Але ми справимось, ми незламні.
І цього року ці вічнозелені красуні залишаться вдома, у своїх лісах. Та може це й добре, бо і так наше свято буде особливим.
Тому бажаємо всім нам спокою. І ми це говоримо не тільки тому, що ми вчителі, а тому, що це реально важливо. Спокійним людям все вдається легше.
Та із року в рік наше суто вчительське бажання лишається все таким же. Учітесь, читайте, і чужого не цурайтесь, і свого не забувайте.
Щоб ми й надалі могли передавати свої знання дітям через цей магічний портал, аби знову вони ходили за крейдою, витирали дошку та мочили ганчірку до свого випускного класу. Виявляється, щастя в дрібницях.
Але школа – це ж не тільки знання, правда? То ще й дуже багато позакласних веселощів. Тому хай і в цьому році буде їх дуже багато. Нехай рік зайчика подарує вам дуже багато позакласних заходів, цікавих та веселих.
Щоб ми не марнували часу, адже з усіх втрат втрата часу найважча. Щасливого Нового року!
Бадьорості нам на кожен ранок і щоби кожне відключення світла тому не ставало на заваді.
Цей день настав. Якщо бажаєш займатися спортом, вперед, це безкоштовно.
Щоби сонце тішило нас своїми ніжними поцілунками взимку та лагідними променями влітку. Хух, лиш би нічого не переплутало. Хай же магія Нового року точно спрацює. От як торік загадували, аби наші учні перемагали у змаганнях, і вони перемагали.
А ще обов'язково екології нам у життя. Сортувати сміття не дуже по-новорічному, але ми певні, природа нам скаже дякую вже у дві тисячі двадцять третьому році.
два, додати нуль, додати два, додати три, дорівнює сім. А сім – то магічне число. Тож бажаємо всім нам трошечки магії у цьому нашому непростому житті. Щоб коли ви йшли із повними руками, хтось дуже добрий обов'язково відчинив вам двері. Така дрібничка, але це так приємно. І, користуючись нагодою, кілька слів в адресу батьків. Виховувати дітей в сучасних умовах дуже непросто, але все ж і ви, і ми намагаємось з цим справлятися якнайкраще. Бережіть себе заради України і наших же дітей. Разом ми подолаємо все.
Щоб кожна дитина, що чекає свою маму або тата з фронту, дочекалася. Повертайтесь живими. Дякуємо за те, що бороните нас.
Щоб ці стіни знову почули дитячий сміх.
Ці двері ловили тих, хто спізнюється.
Шановні учні, вчителі, батьки. Так, цей рік подарував нам дуже багато викликів, але в той же час і велику перемогу над страхом, невпевненістю та невизначеністю. Ми вже перемогли самі себе, лишилося перемогти зовнішнього ворога. А з нашою вірою, молитвами та допомогою у З С У точно усе вийде.
Дякуємо всім тим, хто долучався до благодійних проєктів закладу, хто здобував перші місця на спортивних та мистецьких змаганнях, хто робив все для того, аби наш ліцей був комфортним, теплим і прекрасним. Нехай новий рік почнеться із птаха, білого, невеличкого птаха із оливковою гілочкою.
Ей, зайчику, уже час! З Новим роком!